Чернігівщина – це унікальний край, тому що на порівняно малій території тут збереглося багато давніх святинь. Це, зокрема, пов'язано із тим, що засновник чернецтва на наших землях, преподобний Антоній Печерський, є вихідцем Чернігівщини. Маючи тисяча трьохсотлітню історію, Чернігів згадується у давньоруських літописах як друге після Києва за значенням місто. У наш час сюди прямує багато паломників, щоб вклонитися святим, які відіграли важливу роль у становленні православ'я на нашій землі. Одним з найбільш шанованих святих Чернігівщини є преподобний Лаврентій. Народився подвижник у тисяча вісімсот шістдесят восьмому році і спочив у віці вісімдесят два роки, тобто у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році. Донедавна ще жили й люди, які знали преподобного ще за його життя.
Преподобний Лаврентій Чернігівський народився у простій селянській родині. Він навчався в регентських класах, займався грою на скрипці, пізніше опанував майстерністю кравця і цим самим вигодовував свою родину і давав можливість їй вижити у складній ситуації в селянській родині, де він виховувався, оскільки родина залишилася рано без батька.
Пізніше, вже після смерті матері, він вирішив прийняти чернечий постриг. Проте його рідний брат вмовляв не поспішати з цим рішенням, і згодом вони вирушать в паломництво до Києва, де зустрінуться з преподобним Іоною Київським.
Преподобний Лаврентій Чернігівський мав таке намір навчатися в семінарії, але коли він зустрівся з преподобним Іоанном Київським, то він сказав, що в тебе є своя семінарія, маючи на увазі те, що в нього є той духовний потяг і жага до знань, яка в богословському вимірі, яка може підтримати його і дати йому ті необхідні знання, які йому потрібні для несення його майбутнього поклику.
Далі було паломництво до Святої гори Афон. У Пантелеїмонівському монастирі він зустрівся з вихідцями зі свого села. Жага до усамітнення та чернечої молитви не полишала його, і він зажадав залишитися на Афоні. Однак воля Божа була іншою. Один з афонських духівників благословив йому повертатися додому, на свою землю, і тут бути світилом та наставником для всіх тутешніх людей.
Преподобний Лаврентій Чернігівський проживав у дуже скрутний час. Коли він прийняв чернецтво, це вже були роки кінця Російської імперії, це вже були роки буремні революції, і він проявив свій хист, свою духовну стійкість в тому, що, незважаючи на всі ті буремні часи, обставини, він був вірним святій православній вірі. Він виступав проти обновленців. Він всіляко намагався втримувати оцей вогонь віри і ревність по вірі, і не йти ні на які компроміси з владою. Коли митрополит Сергій Страгородський підписав свою знамениту декларацію про те, що він визнає радянську владу, то преподобний Лаврентій все ж таки не погодився з цією позицією і е, залишався на таких от позиціях жорстких і принципових стосовно радянської влади. Звичайно, що через це він був і переслідуваний, і неодноразово його арештовували тоді представники більшовицької влади.
Навіть під час Другої світової війни, коли українські землі були під німецькою окупацією, преподобний Лаврентій зробив усе можливе для того, аби церковне життя на Чернігівській землі змогло відродитися та приносити спасительні плоди.
І завдяки йому навколо Троїцького собору було відкрито дві чернечі громади, чоловіча і жіноча. І вже навіть після Другої світової війни, коли повернулася радянська влада, ці громади вони залишилися діючими.
Навіть сучасне життя Української православної церкви безпосередньо пов'язане з преподобним Лаврентієм, адже саме він благословив спочилого предстоятеля блаженнішого митрополита Володимира Сабодана на навчання в духовних школах та на подальше служіння. І саме митрополит Володимир був ініціатором канонізації преподобного Лаврентія в лику святих у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році.
Він дав отой заряд віри, ревності по Бозі, який потім підтримував людей не лише в складні часи, коли він ще був живий, але давав той заряд триматися і стояти в вірі і після його кончини, коли прийшла вже нова хвиля гонінь.